Вітаю на каналі Торба. Раз на 2 тижні я роблю огляди на пиво, і сьогодні якраз такий день. Йшов я, значить, у магазин обрати пиво на цей огляд, крутився, компонував, обирав, щоб такого взяти, і щоб і мені смачно було, і щоб показати цікаво було. Іноді так буває, ну от все не так. Немає твого улюбленого пива, або воно закінчилось якраз перед тобою. Те, яке є, ти вже куштував і воно тобі не сподобалося, або зависока ціна, або просто його не хочеться брати на цей випуск. І нічого в мене не виходило, або позицій замало, або ціна зависока. Подумав, покрутився і придумав. А що якщо зібрати колекцію пив з різних країн, але однакового стилю? Тож сьогодні будемо пробувати три різних лагери з трьох різних країн. Отже, сьогодні буде Сіньор Cartel, Tiger, це азійський лагер, також взяв на пробу італійське пиво. Можливо, хтось з вас вже щось з цього пробував, можете написати в коментарях, а для когось, може, це буде відкриттям, як і для мене, сподіваюся, всі позиції мені сподобаються. Почнемо з Tiger, це, до речі, була остання банка в магазині, тож я сподіваюся, воно хороше, якщо люди його розібрали. Award-winning Full Body Beer Born in Singapore. Мені здається, лагер – це одне з найпопулярніших пив у світі. Його придумали німці в Баварії ще купу років тому, і з того часу воно так розповзлось по світу, і кожна країна, кожен виробник варить свій стиль. От зараз будемо пробувати азійський лагер. Для мене азійський лагер – це чомусь асоціація відразу з рисом. Ну, взяти, наприклад, той самий Китай, вони дуже полюбляють чомусь рисове пиво. В нас його теж продають. Я пробував, в якомусь випуску було. Якщо згадаю, залишу в підкасті посилання і в описі під відео прикріплю, можете собі теж подивитися. Баночка 330 мл, 5 алкоголю, склад вода, солод ячмінний, цукор, екстракт хмелю. В складі рису я не побачив, і для мене це такий собі розрив шаблону. Знаєте, запах непоганий, але от я ж знаю, що я хочу рис відчути, і мені здається, я відчуваю запах такої рисової каші легенької. Це достатньо приємний запах, він не відштовхує. А також він такий достатньо різкувато кислий, але теж, знову ж таки, приємний, нічого поганого, ніяких дисбалансів і дефектів поки що в цьому пиві не відчувається. Ну що, за ваше здоров'я, перший ковток. Загалом лагер – це легке, питке пиво, яке от хочеться великими ковтками пити, щоб втамувати спрагу, або просто, якщо щось запити, якийсь смачний жирний кусок м'яса. І знаєте, мені здається, це пиво для цього добре підходить, воно легке в смаці, тут немає ніякої агресії, дуже питке і загалом збалансований смак вийшов у цього виробника. Відчувається солод, але він, знову ж таки, не агресивний, він приємний, його тут в міру.
І знаєте, мені такий лагер подобається. Зазвичай лагер такий достатньо водянистий, через це його і легко пити. Тут відчувається таке добре тіло пива. Ну, не до порівняння до іпашок або до якихось таких важких пив. Це достатньо лайтово, але приємно збалансоване питке пиво. Почали варити це пиво у Сінгапурі з 1932 року його варять, і в 2010 році отримало нагороду на всесвітньому чемпіонаті пива. Не дарма це була остання пляшечка, шкода, напевно, що вона остання. Я б собі до колекції взяв би ще одну таку, якщо б мені, наприклад, захотілося до м'яска, до якихось ребер взяти пиво, яке би не відволікало на себе і не перебивало смак страви, я би от з задоволенням би ще раз би випив у цей лагер. Кольор у пива теж класний, він такий сонячно-жовтий, ніякого осаду в пиві немає. Єдиний мінус – пінна шапка, вона дуже швидко опустилась, і через це, мені здається, пиво швидко втратить якісь свої ароматичні якості, все ж таки піна, вона трішечки та й затримує цей процес. Достатньо популярне це пиво, якщо дивитися по тапку, більше 200 тисяч чекінів і середня оцінка 2,95. Ну, як на мене, 3,5 це пиво вартує. Ну, тут немає нічого зайвого, смак приємний, не водянистий. Я йому 3,5 поставлю. Важко знайти коментар українською мовою, пиво продається по цілому світу, тому я прочитаю коментар чувака з Ханої. Я його переклав українською. Не можу брехати, не можу це згадати, була весела ніч. Мені здається, цей коментар, ну, непогано описує це пиво, або принаймні можна уявити, як чуваку було класно. Він насолоджувався вечором, проводив час з друзями, сміявся, веселився, пив класне пиво, на ранок його не болить голова, і він залишив цей цікавий коментар. Ну і традиційний перетест пива, яке вже трішечки постояло. Запах у Tiger дуже нейтральний став, він практично відсутній, дуже швидко воно вивітрилось. Ну і смак, з'явилась гірчинка. Вона от на посмаку залишається, але загалом досить непогано пиво далі, і його хочеться допивати. Наступне пиво буде Сіньор Cartel, і його можна віднести до латиноамериканського світу. Вариться це пиво, ну принаймні originally воно вариться у Мексиці, і дуже хотілося б відчути в ньому якийсь такий от смак, хоча б аромат цього гарячого мексиканського повітря і якихось пляжів Мехіко-Сіті. 4,6 алкоголю має це пиво, по складу вода, солод ячмінний світлий, крупа кукурудзяна, крупа рисова, хміль. Намішали у цьому пиві купу всього і кукурудзяну крупу, і рисову крупу. Окей, мені здається, кукурудзяна крупа, вона має відношення до Мексики, так? Тортілі роблять з кукурудзної муки, і, можливо, воно якось, ну, я не знаю, більше, ніж тільки в тортілях використовують, в пиві їм теж заходить цей смак. Пиво значно світліше і більше тут карбонізації, відповідно, пінна шапка, вона вища і вона, мені здається, ну, принаймні поки що довше тримається. Аромат цього пива дуже важко зрозуміти з першого разу, тому що, мені здається, тут намішано багато різних запахів. Це як якийсь такий коктейль вийшов. Тут і запах Можливо, каші рисовий, так само, як в попередньому пиві. Тут і якісь солодкі нотки мені відчуваються. Якийсь, можливо, хмільний аромат присутній, але він дуже легкий, дуже такий летючий, його дуже важко вловити. І ще купа всього, чого я, в принципі, навіть ніколи і не зустрічав і не можу наразі зрозуміти, що воно загалом в цій композиції утворює. Ну, поки я говорив, так, піна вже осіла, і це мені не подобається в цьому пиві. Хотілося б, щоб піна шапка зберігалась довше. Ваше здоров'я, пробую перший раз. До речі, так, всі ці пива я ніколи не пробував, це от перший раз я їх взяв, і мені поки що все подобається. Ну, по смаку це пиво відрізняється значно від попереднього. Така домінантна нота, вперше, що я відчув в цьому пиві, це кислотність. В запаху її взагалі немає. І коли ти робиш оцей от перший ковток, ну прям така іскома може навіть взяти, тому що пиво достатньо кисле вийшло. Потім, якщо його розпробувати, так от посидіти, подумати, що ще відчуваєш в ньому, можна допридумувати якісь: о, я зрозумів, воно схоже на кисле яблуко. Це смак кислого яблука. І в кінці з'являється ця от приємна солодкавість яблука, і навіть відчувається трішечки не сильно, але знову ж таки легесенько, десь там на посмаку солодові нотки, вони теж тут присутні. Непогано, мені сподобалось, але запах, ну мені здається, знаєте, колись був чайний гриб, а ще був рисовий гриб. Я не знаю, з чого я робила, але теж якийсь такий рисовий гриб був. От мені здається, це пиво має дуже схожий цей аромат до того рисового грибу. Я був дуже маленький, я зараз вже і сильно не пригадаю, який він був на смак і на запах, але от, кажуть, мозок він запам'ятовує запахи і асоціює спогади з ними. І от мені здається, цей от запах рисового гриба, можливо, це просто якийсь настій був. От він мені зараз відчувається в цьому пиві. Сіньор Cartel. Чому, до речі, Cartel? Можливо, це як мафіозі якась, не знаю, чи як сім'я, а як сімейство, можливо, у них багато пив під цим брендом випускається, і тому, власне, Cartel. Недороге пиво, принаймні в тому магазині, де я його купив, я за нього заплатив 38 гривень. І я вважаю, це непогано, як за свої гроші, це, ну, добре таке нормальне пиво з кислинкою. По чекінах не так вже і багато, всього лиш 330 чекінів і середня оцінка 2,86. Ну, мені здається, 3,30, 3,50, я сьогодні щедрий на оцінки, я цьому пиву теж би поставив. Забираю всі свої слова назад, виявляється, його варить Оболонь. Але чомусь в мене на етикетці я прочитав Мексико.
А слово «оболонь» ніде тут не фігурувало. В кінці зараза написала адреса виробничих потужностей, пивоварня Зіберта, Київська область. Ну нехай, тепер зрозуміло, чому воно вдвічі дешевше, ніж Tiger пиво було. Але якщо навіть це варить оболонь, ну непогано в них вийшло, можливо, контроль якості там хороший, або, можливо, недавно його запустили, не знаю. Коментар. Наруга над пивною справою загалом і моїми смаковими рецепторами зокрема. Навіть перевірив, чи не протерміноване. Спочатку це несло пластиліном, потім у смаку з'явився цікавий профіль, плавлений пластик з металевим післясмаком, далі просто погане маїсове пиво. Чувак, мені здається, тобі не пощастило. Таке буває, це нормально, спробуй ще раз. От пиво, яке я купив, ну, воно абсолютно інше по смаку, нічого, що ти написав в коментарі, я тут не відчув. Запах у Cartel залишився дуже схожий на попередній, він не змінився, можливо, трішечки слабший став. Ну і кислинки теж стало менше, пиво все ж таки вивітрилось, але нічого поганого в ньому не з'явилось. Останнє пиво, яке залишилось, це в нас пиво з Італії з 1859 року. Можливо, його варять, ну принаймні цю цифру я побачив на етикетці. Склад 4,6 алкоголю, теж 330 мл, вода, солод ячмінний, кукурудза, хміль. Це єдине пиво, яке у склі продається. Мені подобається дизайн, він такий якийсь, знаєте, достатньо класичний. Такий чувак в капелюсі з бокалом пива. Сидить такий преміальний лагер написано. Ну, подивимося, наскільки це пиво вийшло преміально. Пінна шапка поки що тримається, карбонізація теж є, по кольору таке світло-жовте. І запах, от навіть якщо отак от тримати віддалено це пиво, солодовий аромат добре відчувається в цьому пиві. Знаєте, якісь спогади з дитинства колись продавались, та вони і зараз є, але я оце в дитинстві запам'ятав, паніровочні сухарі в картонних упаковках були. От мені чомусь це пиво якось отак от спогад цей закинуло. Ну що я їй казав? От сухарі, аромат сухарів, і той самий аромат я відчув і у смаці цього пива. Хоча тут у складі нічого подібного немає, але можливо це от кукуруза, яку вони додають, кукурузні пластівці на сніданок. Можливо, воно якось додає оцього аромату і смаку цьому пиву. Оце пиво, воно найбільш таке серйозніше в порівнянні з попередніми. Асоціації з цим пивом. Морський бриз, десь узбережжя Італії, якась пивнушка на березі моря, ти собі прийшов на обід і на десерт замовив після якогось смачного стейку або там, я не знаю, рибки смаженої, на десерт пиво, і от сидиш таки, дивишся на оцю от картину, споглядаєш, милуєшся, і от п'єш оце пиво, і воно мені тут дуже, ну прям яскраво вписується, дуже якось доповнює атмосферно цю картину. Абсолютно не кисле, і що головне, воно абсолютно не водянисте. От чому я назвав його таким найбільш серйозним, тому що смак, Тут достатньо такий повнотілий і після смак дуже довго в ньому залишається. Треба перевірити часом, чи не варить його знову Україна, а то я тут порозповідав, що це італійське пиво, а потім виявиться, що це, не знаю, там львівське варить. Виробник Heineken Італія. Все ж таки, це італійське пиво. Я заплатив за це пиво 54 гривні по акції, і мені здається, от за свої гроші це прям топ. Якщо любите лагер, якщо любите такий повнотілий лагер, зверніть увагу, 54 гривні по акції, дуже класна ціна за це пиво. Я подивився вже в Untappd, дуже популярне пиво, 422 тисячі чекінів і середня оцінка 3,18. Ну, 3,50 я сьогодні ставлю всім пивам, і це пиво теж від мене 3... Ну, навіть до четвірки воно об'єктивно не дотягує. Я б хотів би поставити йому четвірку, але 3,50 воно, ну, точно вартує. Знову ж таки, пиво продається по цілому світу, коментар український знайти дуже складно, тому, Томек, сьогодні зачитую твій коментар. Слабосолодовий, слабокислий, схожий на зерно, легкий євролагер. Є слід трав'яно-гіркого, залишається тільки на піднебінні. Мені здається, нормальний коментар, він так добре розкриває зміст цього пива. Можливо, оця от рисовість, можливо, оця от сухарність від цих сухарів спогадів, це от такий зерновий смак. Мені здається, дуже непогано вийшло. Італійське пиво, яке постояло, запах, мені здається, не змінився. Він далі той самісінький, можливо, трошечки легше став, все ж таки воно повивітрювалось. Цей солодовий такий зерновий смак, він теж тут залишається, але чомусь тепер мені з'явився ще якийсь присмак кави. Якщо випити каву і залишається посмак гіркоти, дуже приблизно схоже до цього пива. Вони, звичайно, що не настільки гірко, але щось дуже подібне. Традиційно залишилось підвести підсумки, і щоб бути об'єктивним максимально, я не буду сьогодні виділяти якогось конкретного переможця. По факту всі три пива мені сподобалися, це головне. І всі вони заслуговують на увагу і місце бути. Хоч це і один і той самий тип пива лагер, але по смаку вони всі вийшли абсолютно різні. Любите легке нейтральне пиво, зверніть увагу на Tiger Lager. Хочете кислинку в пиві, зверніть увагу на Cartel. Хочете сухарний, солодовий, зерновий, опишіть його по-різному смак, зверніть увагу на італійське пиво. Друзі, якщо відео сподобалось, буду радий почитати ваші коментарі, поділіться враженнями, можливо, порадити ще щось спробувати. Якщо ж відео заслуговує на лайк, можете його теж поставити і поділитись з друзями. А якщо у вас є можливість стати спонсором і підтримати канал матеріально, за цим QR-кодом, а також в описі під відео буде посилання на Buymeacoffee, де ви можете задонатити на розвиток цього каналу. Ну але в першу чергу підтримуйте нашу армію, і якщо у вас залишиться ще можливості і бажання, не забудьте про мій канал.